Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами будемо мати можливість поговорити про війну в Україні і папу Франциска. Сьогодні ми чуємо багато критики в адресу папи Франциска. Його слова не завжди співпадають з нашими очікуваннями. Інколи дії римського архієрея не такі, як би нам хотілося. Однак, де ж правда? Насправді засоби масової інформації е, дуже багато різних публікацій зараз роблять, але оминають увагою один важливий момент. Е, З початком війни в Україні, коли Росія напала на Київ, е, усі посольства покинули нашу державу, за винятком одного. І цим посольством було, власне, посольство Апостольського престолу.
Коли всі посольства виїхали з Києва, то єдине посольство, яке не залишило Київ, коли почалося двадцять четвертого лютого почалися військові дії, це саме було Апостольського престолу.
Я дуже хочу подякувати за присутність владиці архієпископові Вісвальтасові Кульбокасові.
І він не втік, як інші дипломати з Києва. Він був з нами.
ЗМІ часто критикують папу Франциска, однак вони не звертають уваги на те, скільки добра римський архієрей зробив для нашої держави, і це ми можемо простежити у його проповідях. Папа Франциск неодноразово закликав людей менше витрачати на святкування Різдва, а заощадити гроші і відправити їх народові України, який цього потребує. На одній із своїх аудієнцій папа зазначив: «І надалі всіх нас засмучує ситуація в багатостраждальній Україні. Там великі страждання, не забуваємо про них. Молімося сьогодні до Марії, помічниці вірних, щоб вона була близько з українським народом». А на одній із інших своїх аудієнцій папа Римський, згадавши про Україну, заплакав. Дуже багато допомоги для людей, які постраждали від війни, роблять такі церковні благочинні організації, як Лицарі Колумба та Карітас. Тому давайте не будемо осуджувати, але більше молитися за перемогу наших воїнів. Любіть Бога і Україну! Слава Ісусу Христу!